Дорогі друзі, усім доброго вечора. Вітаємо вас у Словенії, у Любляні, на стадіоні Стожице, де скоро розпочнеться матч другого кваліфікаційного раунду Ліги конференції сезону двадцять чотири двадцять п'ять, у якому Олімпія Любляна прийматиме Житомирське Полісся. Сьогодні для українського клубу, безумовно, історичний день, оскільки Полісся дебютуватиме у Єврокубках. Це буде непростий дебют, але, впевнений, ми всі вболіватимемо за успіх команди Імада Ашура. Дуже багато інтриг стосовно навіть того, як саме гратиме цей колектив і як він протидіятиме зігранішій команді, оскільки Полісся достатньо сильно оновило свій склад впродовж цього літнього міжсезоння. І тут перший, хто спадає на думку, це той таки Пилип Будківський. Не забуваємо про Сарапія, який також вміє якісно грати на другому поверсі. Зараз м'яч у руках таки опиняється Матевжа Відовшика. Хав'єр Альберола Рохас заспокоює дещо ці пристрасті. Ось тут Пилип Будківський не дав Відовшику вивести м'яч, пройти з ним далі по штрафному майданчику. Щодо персони арбітра, то Рохас працює на матчах іспанської Ла Ліги. Було видно, що команда їде на єврокубковий матч. Хороше закидання вперед, вривається Гуцуляк у штрафний майданчик, скидає, обрізка! Рикошет, який міг би привести до чогось небезпечного, а тут просто подалі Жоржа Сілва вибиває м'яч. Перевели м'яч до захисників. Полісся також не притискається до власного штрафного майданчика. Тут чи немає положення поза грою. Однозначно це офсайд. Реда Бол там знову опиняється на вістрі. Саме він, а не Діно Коїч, який є номінально центрфорвардом. А погляньмо у повторі, що там саме сталося. Ногу вставив Сарапій і справді навіть дещо міг наступити. Так, так, наступив дійсно. Добре, що це було перед лінією штрафного майданчика. Дуже добре, дуже пощастило, що це саме тут сталося, бо справді чимало українських вболівальників. Це дуже добре. Флоруц. Флоруц навіть пробиває. Перед собою парирує Волинець, так кулаками не зовсім зручно було. Здалося, що навіть був певний рикошет від стінки. Жорже Сілва навіс від нього на дальню стійку. Тут пробити не вдається. Спокійно Волинець забирає м'яч у свої руки. Здається, відзахищалися, бо дійсно непрості хвилини. Жовта Сарапію, потім дійсно цей фол стався в такій безпосередній близькості від штрафного майданчика, від лінії штрафного майданчика. Це основний гравець і це капітан своєї команди. Навіс у штрафний, удар головою від Суперника від Рауля Флоруца. Не перший удар від нього особисто в цьому матчі. Добре, що не всі вони аж надто небезпечні. Ми можемо пригадати штрафний удар. Переведення ліворуч Михайліченко. Вривається Назаренко на нього. Пас іде, Назаренко приймає м'яч у штрафному. Пас в дотик. Немає ніякого порушення, але хотілося б побачити повтор. Сеньор Хав'єр Альберола Рохас. Уся лава запасних Полісся підвелася. Знову ж ми можемо сьогодні розраховувати хіба на арбітрів у полі. Олімпія далі м'яч розігрує. Передача не надто в темп цієї атаки. Довелося призупинятися Раулю Флоруцу, так званою задньою ногою, пробувати м'яч підібрати. Тут дуже пощастило. Ось Коїч, який боровся проти Сергія Чоботенка. Чоботенко, здалося, саме він потім головою зіграв. І тут Коїч знову прибирає непрості хвилини для Полісся. Олімпія достатньо активізується. Головне – це все витримати перед власними воротами. Не дозволити супернику так проходити два проти двох. Добре, що без подальшого розвитку. Чудова робота від Флоруца. Флоруц далі. Флоруц у штрафному вирізає пас. Євген Волинець з м'ячем у руках. На виходах, на лінії воріт Євген Волинець поки грає без жодних помилок. Хоча Будківський спиною намагається відборотися проти двох суперників не просто, тим паче без підтримки це все робити. Відтак Будківський боротьбу за м'яч виграти не зміг. Майсурадзе теж не перший на м'ячі опиняється. Розмашиста атака в Олімпії. М'яч у штрафному майданчику. Удар по воротах. І це один нуль на користь словенців. Ми казали, що ця кілька хвилинка справді небезпечна, що Олімпія почала грати різкіше. І це, на жаль, втілюється в забитий м'яч командою Віктора Санчеса. Плюс до того роззосередженість в своїх позиціях, дезорганізація, певна, в захисті у Полісся, це треба сказати. Коїч віддає передачу на партнера, на Рауля Флоруца, який кілька хвилин тому виконав дуже класний сольний прохід. Його виносить другий темп атаки, підбирання взагалі за словенцями. Ще один простріл. Лукас Тейлор. Після того, як центральні захисники відбилися, Тейлор м'яч прийняв, повертає Сарапію. Сарапій підіймає його, але прямо до опонента. Хороший прийом від Пітера Агби. Ще одна атака. Не вдається Поліссю поки що вийти з захисту, перейти до атакувальних дій. Олімпія знову тисне. Удар, який сейв від Волинця, добивання повз ворота! Як же пощастило!
Дуже добре, що в цьому моменті не зміг Реда Болтам свою небезпеку впродовж цього матчу втілити безпосередньо в забитий м'яч. Відзначаємо хороший прицільний удар від Немані Мотіки. Те, як він пробив, можливо, навіть з певним рикошетом. Можна почути і українських уболівальників на трибунах. Козак виконує навіс. Удар головою, над воротами летить м'яч. Адмір Брістрич. Це була його спроба щойно пробити. І те, що ми казали, Артем Козак, щойно вийшовши на поле, миттєво виконує усі стандарти. Навішав на Брістрича. Щодо цього гравця можна відзначити такі його суто людські якості, непогане почуття гумору. Це та команда, з якою все ж можна грати і треба буде брати ситуацію в свої руки в наступному матчі. Поки що Олімпія проводить свою контратаку. М'яч приймає удар, і це два нуль. Це два нуль, Олімпія подвоює перевагу Діогу Пінту. Той, хто вийшов на заміну, свіжість зіграла на користь словенців. два нуль на користь Олімпії в другій компенсованій хвилині до цього матчу. Спокійно прийняв, спокійно пробив. Тут знову ж можуть бути певні питання по щільності захисту і елементарна втома. Також це точно може бути присутнє. два нуль на користь Олімпії. Словенці повторюють результат домашнього матчу чемпіонату. Ось тут дуже багато простору у Діогу Пінту. Ніхто за ним не встежив, ні, до речі, Талес Коста, який би також мав би грати по ньому, десь із другого темпу добігати. Але Козак спиною до суперника. Пайшао, прийом м'яча не найкращий. Дивиться на годинник Хав'єр Альберола Рохас і лунає фінальний свисток. Полісся поступається на виїзді Олімпії з рахунком нуль два у першому матчі другого кваліфай раунду Ліги конференцій сезону двадцять чотири двадцять п'ять. Дійсно непростий дебют для Полісся в Єврокубках. І хоча з огляду на результат перший млинець на нівець, але сподіваємося, що в подальшому буде лише краще, що ось такий досвід вдасться потім перегорнути на позитив для своєї команди.